Друзі, усіх вітаю на YouTube каналі Автодилер. Сьогодні у нас відеоогляд на Ford Edge, автомобіль 2017 року випуску у комплектації Titanium, оснащений 2-літровим бензиновим двигуном. Ось такий має зовнішній вигляд. Чорний на чорному. У цього автомобіля дуже класна комплектація. Зараз вам детальніше розкажу про неї. Безключовий доступ на усі чотири дверки, підігрів дзеркал, електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал, звісно ж, пам'ять сидіння водійського, електрорегулювання водійського сидіння, шкіряний салон, мультикермо, круїз-контроль, клімат-контроль трьохзонний, підігрів передніх та задніх сидінь та вентиляція передніх сидінь. Ось так виглядає пасажирське сидіння. Також можна підключити телефон по Bluetooth. Гарна музика встановлена, автосвітло є, автодощ, електрорегулювання керма, підрульові перемикачі передач, просторий задній ряд. Ось так виглядає. Підлокітник тут схований. Ось кнопки підігріву сидінь задніх. Також в автомобілі є панорамний дах, електропривід багажнику, камера заднього виду. Багажник дуже великий в цього авто. Багато що сюди можна помістити. Закривається також з кнопки, жодних зауважень немає по роботі. В автомобілі все справно, все працює, гарний технічний стан. Цікаве авто, дуже популярне зараз. Багато хто його любить, ті, хто вже знає цю машину. Тож, якщо вам також стало цікаво, приїжджайте до нас в автосалон «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова 6А.